Всім привіт та доброго здоров'я! Нещодавно в інтернеті підгляділа рецептик чудової маринованої скумбрії. Вже спробувала, всім рекомендую. Ділюся рецептиком з вами. Готуємо тушки двох скумбрій та, звичайно ж, спеції. В каструльку вливаємо півлітра води, додаємо перець духмяний та перець чорний, гвоздику, коріандр, цукор, сіль, лимонний сік, олію, пару лаврових листочків, оцет будь-який, хоч яблучний, хоч звичайний, та гірчицю. Ретельно перемішуємо та ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і варимо хвилинку-дві. Тим часом готуємо цибульку, нарізаємо півкільцями. Викладаємо на дно посуду та нарізаємо рибу. Я нарізала приблизно по 2 см товщиною. Поверх цибульки викладаємо скумбрію. Стараємось покласти в один шар. Зверху також цибульку. Нарізаємо пару кілець лимончика та притрушуємо чайною ложкою цукру. Заливаємо маринадом, який вже повністю охолонув. Накриваємо та залишаємо на добу. Доба пройшла, дивимось, що ж там вийшло. Яка ароматна скумбрія! Дуже запашна. Ну, звичайно ж, я ж зразу спробувала. Можу сказати 100%. Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в родинах. Все буде Україна!